Працівники пенітенціарної служби підсумували роботу за дві тисячі п'ятнадцятий рік. На розширеній нараді в Івано-Франківську говорили про оперативну службову, виробничо-господарську та інші напрями діяльності органів і установ виконання покарань. Як і загалом у державі, зміни очікують і в цій структурі. Тему продовжить Оксана Гуменяк.
На традиційному щорічному підсумуванні результатів роботи працівники служби аналізують роботу за попередній рік, аби окреслити план дій на наступний. У розширеній нараді взяв участь начальник департаменту забезпечення діяльності Державної пенітенціарної служби України Юрій Сіденко. Каже, у дві тисячі шістнадцятому більшу увагу приділятимуть як самим ув'язненим, так і працівникам служби.
Більша увага приділяється категорії засуджених людей, чим категорії працівників. Фактично все людина, яка вчинила злочин, відбуває покарання, до їх більше прискіпливої уваги, чим до того працівника, який виконує безпосередньо свої функції чи функції держави в обмеженні того злочинця, який вчинив злочини, щоб він в подальшому їх не вчиняв.
За минулий рік в області вдалося покращити умови перебування у закладах відбування покарань. Нині чисельність засуджених та осіб, взятих під варту, становить більше тисячі.
Незважаючи на ту складну, непросту ситуацію, яка була в нашій державі, в установах області вдалося не допустити масових заворушень, непокор, вбивств, нанесення тяжких тілесних ушкоджень та інших правопорушень.
Через зміни у законодавстві кількість ув'язнених у порівнянні з попередніми роками зменшується. Нині час перебування в ізоляторі зараховується у термін відбування покарання.
Зараз дійсно суди застосовують більш альтернативні види покарання, як позбавлення волі, тобто застава і таке інше, умовно засуджені і таке інше. В зв'язку із чим на сьогоднішній день у нас дійсно різко скоротилася чисельність засуджених.
У дві тисячі шістнадцятому на Державну пенітенціарну службу чекають зміни. Мова йде про реформування і приведення роботи у відповідність до європейських стандартів та вимог.
Не може бути таке питання, тільки що чи скорочення, чи збільшення. Це не в тому. Загалом іде поглиблений етап реформування. Поглиблений етап реформування – це фактичний перегляд і всіх законодавчих нормативних актів прийняття органами виконавчої чи прийняття відповідних законів потрібно буде готувати Верховної Ради. І це фактично зміни у підходах до виконання тих завдань, які покладені на службу.
На сьогоднішній день робочою групою при Міністерстві юстиції, скажімо так, опрацьовується питання щодо оптимізації системи установ виконання покарань. Що я маю на увазі, це вивчається питання на рівні Міністра юстиції та голови пенітенціарної служби щодо закриття ряд, ряду установ в зв'язку із різким скороченням наповненості цих установ.